Є такий народний депутат Бакунець Павло. Бакунець Павло займається популізмом і розказує, що він домігся семи тисяч для родин з дітьми, тепер будуть, значить, платежі. Я хочу вам сказати, Павло, я не знаю, скільки у вас дітей, але за сім тисяч ви можете хіба купити одну пару взуття дитині. Тому оці ваші популістичні закиди для виборів, що ви домоглися надбавки в сім тисяч, лишіть собі. А для родини, навіть з однією дитиною, по великому рахунку і п'ятдесяти тисяч мало, щоб дитина мала належне утримання. Тому перестаньте, пане Бакунець, займатися популізмом. Я дивлюся, ви з Західної України, то я вам розкажу, що е, треба не округа окучувати, а для людей працювати. Прикладом покажіть, зробіть трьох дітей і живіть за сім тисяч. Правда, Павло?